Друзі, всім привіт! З вами Катерина з України і ласкаво прошу вас у мій новий влог з Dubai. В цьому випуску я поділюсь з вами однією дуже важливою та особливою подією свого життя. Сподіваюсь, вам буде цікаво і ви, напевно, вже здогадались, прочитавши назву цього відео. Тож сьогодні розповім вам всі подробиці. А також ми відвідаємо разом з вами Dubai Mall, один з найбільших торгівельних центрів у світі. Погуляємо навкруги Бурдж Халіфи та танцюючих фонтанів. Тож погнали!
Ми приїхали до лодочного пірсу. В нас сьогодні невеличка екскурсія вже при денному світлі на човнику, але на якомусь іншому, там без їжі, без всякого такого. І я так розумію, що нам будуть щось навіть розказувати, напевно, як формувався, будувався Dubai. І також з Марини, по ідеї, ми повинні виплисти кудись далі. Не тільки по Марині поплавати, як ми робили це на іншому човнику. Ну, не знаю. Джаред це бронював, я не сильно приймала в цьому участь, тому я не знала, яка в нас програма. Мені, знаєте, як солов'ю, вся пісня. <laughs> Мені все подобається, мені все підходить. Боже, я з самого ранку, мене на лодочки покатають, все мені покажуть, розкажуть. В нас з собою там якісь напої, ці всякі снеки, коротше. Я впевнена, що буде прикольно. А потім у нас на другу половину дня ще є, звичайно, плани. Дивіться, як красива оця Twisted Building, перекручена оця вежа. Ну от як це можна було так побудувати, я не знаю.
І ось ми пішли сідати на нашу яхту, і тут я зрозуміла, що ми одразу відпливаємо. Я запитала, а де ж група, але хлопець сказав, що це сюрприз, ми на яхті самі і групи не буде. Мені здалося це дивним, я кажу, навіщо було так багато грошей витрачати, ми б нормально із групою могли б бути на цій екскурсії. Ось, до речі, всередині я вам познімала трошки, там була навіть каюта, де можна було спати, багато місця, де сидіти всередині. Ось так виглядала верхня палуба, в принципі, на ній ми і провели весь час. Включили музику на великій колонці, свою з телефона, тому це було прикольно. Ми йшли вздовж Дубай-Маріни спочатку, потім ми вийшли з Дубай-Маріни, до нас дійсно прийшов один з членів екіпажу, до речі, троє людей з нами були. І він нам почав розказувати таку коротеньку історію про те, як формувався Dubai, як все починалося з добування перлин з дна Персидської затоки, потім знайшли нафту і почав Dubai рости, рости, рости. Це, звичайно, дуже коротко, але і він нам такий дуже краткий екскурс зробив в всю історію.
І розказував нам також, що там це яхта шейка, а це приватний острів шейха, а тут в нього палац, а тут в нього приватний готель, а тут в нього приватна вілла. Ну, коротше, як місцевий розказував нам, де що знаходиться, було, до речі, цікаво. Ось, до речі, оцей острів перед вами, це повністю приватний острів, який належить шейху та його сім'ї. І на цьому острові аж 9 величезних вілл. І коли ми пропливали повз нього, то туди сідав вертоліт, гелікоптер, і нам сказав цей наш екскурсовод, що, напевно, це прилетів хтось із сім'ї шейха. До речі, до готелю «Парус» близько підходити не можна, тому ми знімали тільки здалеку. І я розслаблялась, валялась на палубі, знімала відео, ми фоткались, абсолютно нічого не підозрюючи, щось буде відбуватися далі. Аж поки ми не стали обходити повністю пальму, це штучний насипний острів Dubai, і ми наближалися до готелю «Атлантіс». І ось коли показався сам цей готель «Атлантіс», хлопець каже: попросимо команду, щоб вони нас познімали і нафоткали дуже красиво на фоні Атлантісу, і нам треба стати на ніс яхти. Ну, ладно, я погодилась, але якась малесенька думка в мене підозріння закралося. І ось, друзі, я не очікувала цього, це був абсолютний сюрприз. Він дуже романтично на фоні готелю «Атлантіс», на приватній яхті зробив мені пропозицію. Звичайно, що я погодилась. Ми кохаємо один одного, ми вже майже 3 роки разом, і це нормальне, логічне продовження наших відносин, будування нашої сім'ї. Він мене робить дуже щасливою, він подарував мені справжню казку, зробив це дуже красиво для того, щоб ми з ним обоє запам'ятали це на все життя і потім розказували нашим дітям. Тут я трошки хизуюся вам своєю обручкою, ну ви вже мене пробачте, але я була дуже щаслива і не могла не радіти. Вірте, друзі, в любов. Якщо у вас немає пари, я вам щиро бажаю її обов'язково знайти. Ви ніколи не знаєте, коли це трапиться, в який момент і яка людина буде саме вашою, підійде саме вам. Я щиро бажаю всім мати любов у серці, мати кохання, мати поруч кохану людину, з якою у вас будуть однакові цілі і цінності, і, в принципі, бачення цього життя. Бажаю вам любити один одного і поважати. Це теж дуже важливо. Я дуже щаслива була в цей день, і це запам'ятається точно нам до кінця життя. Ми будемо згадувати це. Я дуже рада, що в нас є фото, відео.
І дякую всім за привітання, хто вже бачив відео Shorts або підписаний на мій інстаграм і написали свої привітання там. Це для мене дуже цінно, всім вам дякую. Поверталися ми знов через Дубай-Маріну. Теж було прикольно пройти по воді через Маріну, але вже вдень. Як на мене, гарніше і прикольніше це виглядає вночі. Але вдень теж можна роздивитися багато чого цікавого. І потім ми вже поїхали у Dubai Mall.
Після прогулянки на човні ми приїхали в Dubai Mall, запаркували автівку на парковці, яка належить до кінотеатру. Cinema Car Park вона називається. До 4 годин безкоштовно. Вхід в Dubai Mall буквально одразу з парковки. І якщо більше 4 годин, там від 4 до 5 годин 4 фунти, і від 5 до 6 годин щось там типу 6 фунтів. Коротше, дуже дешева парковка, а до 4 годин взагалі безкоштовно. Зараз ми одразу прийшли в Чайнатаун, ну так просто коли виходиш з парковки, то одразу ти попадаєш в Чайнатаун. Скоріш за все, ми тут знайдемо щось пообідати, бо ми достатньо голодні, а потім вже підемо гуляти далі. В принципі, в нас сьогодні на весь вечір і півдня плани просто гуляти по Дубай-молу, дивитись фонтани, Бурдж-Халіфу і так далі.
Дуже прикольний цей Чайнатаун, я в ньому, до речі, жодного разу не була. Мені здається, це щось більш-менш нове. Тут багато неонових вивісок, китайських ліхтариків, можна зробити прикольні фотки, є фудкорт, звичайно, що є туалети і всі зручності, якщо ви з дітками і так далі. Тут продається багато китайського барахла, але є й більш ексклюзивні і дорогі товари. Наприклад, китайський фарфор було цікаво побачити по $1000 за дві чашечки і два блюдця і всякого такого. Фудкорт дуже класний, ми їли дуже-дуже смачні суші, одні з найкращих, які я їла за останній час, і недорого. Також тут стоїть величезна панда, з якою можна зробити прикольні фотки, якщо ви стоїте нормальну таку чергу, тому що <laughs> всі хочуть зробити прикольні фотки з пандою. Поряд з китайським кварталом знаходиться льодовий каток, якщо раптом вам захочеться покататись на коньках, все це можна орендувати, каток величезний, тут також проходять і хокейні ігри. А потім ми вирушили до цього неймовірного фонтану The Falling Man, який також був прикрашений ось такими сніжинками, тому що це був різдвяний період. А взагалі-то ці чоловіки не falling, вони не падаючі, а вони пірнаючі. І пірнають вони за перлинами, щоб дістати їх з дна Персидської затоки. Ось такий символізм несе цей водоспад. Дуже красивий, неймовірний, і також він дає Такий оптичний обман, коли ви стаєте здалеку, то вам дійсно здається, що всі ці чоловіки падають вниз. Дуже прикольно виглядає. Далі ми пішли гуляти по Dubai Mall, звичайно, подивилися трошки на акваріум, неможливо просто його пропустити, обов'язково треба тут зупинитися хоча б на 5 хвилин. Хоча я так люблю акваріуми, що я б тут могла стояти, в принципі, і цілий день. Потім ми вийшли на вулицю і хотіли погуляти навкруги Бурдж-Халіфи і повністю навкруги фонтанів. Якщо піднятися на мостик, то вам відкриються класні види на Бурдж-Халіфу. Це сама висока будівля у світі, її висота аж 828 метрів. Вона має 163 поверхи, була відкрита в 2010 році. Всередині є апартаменти, готель Армані, офіси, оглядовий майданчик, звичайно, ресторани, бари і ще багато чого. Якщо перейти через мостик, то можна зайти, знову ж таки, погуляти по критому арабському базару. Ціни тут набагато вищі, ніж на базарах у районі Дейра, ну, тому що ви знаходитесь поряд з Бурдж-Халіфою.
Ми побачили, друзі, магазин Аль-Насма називається. Я навіть забула зняти всередині. Там продається шоколад з молока, боже, верблюда. <laughs> Camel. Забула, як українською перекласти цю тварину. З верблюжого молока. От. І ми купили тут шоколадки. Я буду бачитися зі своїми дівчатками, з мамою, з подругою. Через місяць повезу їм шоколад. Ой, that's probably a restaurant. Чуть в ресторан не зайшла. Повезу їм шоколад, такий цікавий спробувати. Ну і собі ми теж декілька шоколадок взяли. В подарунок нам ще там цукерок насипали і так далі. Але шоколад не дешевий. Одна така невеличка зовсім плитка, шоколад молочний, оцей дубайський з фісташковою начинкою. Одна плитка коштує приблизно 10 фунтів. Ну, тобто він взагалі не дешевий. Але дуже смачний. Нам дали, звичайно, в магазині все спробувати. Нас, знаєте, взагалі розвести на гроші, як би не важко. <laughs> Дали спробувати, сподобалось, ми купили. Все, далі ходимо, гуляємо по цьому прикольному ринку. Або сук. Арабською мовою це називається сук. Базар вони не кажуть. Базар, то більше кажуть в Туреччині.
До речі, якщо ви захочете придбати квитки на оглядовий майданчик Бурдж-Халіфи, я рекомендую це робити на заході сонця, і такі квитки купуйте заздалегідь, тому що вони самі популярні і розбирають їх швидко. Купити можна все онлайн на їх офіційному сайті і без проблем все знайдете. Якщо пройтись трошки далі від Бурдж-Халіфи до одного з готелів, То саме звідси вам відкриється класний дуже ракурс, де можна зробити фото та відео, де Бурдж Халіфу буде видно повністю, і вас також буде видно повністю. І позаду буде ось це озеро гарне, тут також є мостик, тут дуже класний ракурс для фотографій. Тут також є приємні кафе, ресторани, можна відпочити, якщо ви втомились прогулюватись. Взагалі-то така прогулянкова зона навкруги цього озера з фонтанами дуже велика. Потім ми повернулись знову до Бурдж-Халіфи, тому що починалося шоу танцюючих фонтанів. Це неймовірне шоу, я втретє в Dubai, і мене воно кожного разу дуже вражає. Воно дуже технологічне, зараз, звичайно, вже багато країн його повторюють, але коли воно тільки відкрилося, то воно було єдиним шоу такого плану у світі. Його можна дивитися абсолютно безкоштовно кожного дня з 6 години вечора до 11 ночі. Шоу проходить кожні 30 хвилин, але кожного разу це шоу різне, різна музика, по-різному рухаються ці струйки води, все відбувається по-різному. Ви починаєте дивитися, як зараз на заході сонця, потім стає темніше, темніше, потім зовсім вночі. Ну, коротше, я рекомендую вам побачити декілька шоу, мінімум 3-4 точно. Вистояти там, вичекати їх і подивитися, тому що воно того вартує. Я читала про те, що є декілька й денних шоу, але я жодного разу на них не потрапляла, тому я не впевнена, чи вони і досі є. Тому що, наприклад, коли ми пішли прогулятися вздовж каналів, той офіс, де можна раніше взяти було лодочку в оренду для того, щоб покататися по цьому озеру, він зараз теж зачинений, і цього зробити більше не можна. Подивіться, як гарно мерехтить Бурдж Халіфа, як нібито малесенькі зірочки постійно мерехтять. Ми пішли прогулятися в іншу сторону. Якщо дивитися прямо на Бурдж Халіфу, то це буде по ліву сторону від неї. Тут теж все було гарно прикрашене до Різдва, і тут було набагато менше людей. Звичайно, вся концентрація біля Dubai Mall і якомога ближче до Бурдж Халіфи. Кожні 30 годин на Бурдж Халіфи також засвічується ось таке невеличке світове та лазерне шоу між шоу-фонтанами. Тобто кожні 15 хвилин вас буде щось розважати, аби тільки втримати увагу туриста і затримати його якомога надовше. Дуже розумно зроблено і дійсно там постійно дуже цікаво, бо кожні 15 хвилин щось відбувається. Ось навіть подивишся направо, і ось тобі якісь величезні зелені світові плями на будинках, які теж було дуже цікаво порозглядати, і вони теж зроблені за допомогою оптики.
Ми зупинилися подивитися ще одне шоу фонтанів, вже трошки з іншої сторони. В цілому ви бачите шоу так само, але просто Бурдж Халіфа від вас знаходиться трошки далі. Але тут набагато менше людей і можна підійти наперед. Єдине, що, можливо, з цього ракурсу не буде таких прикольних селфі і таких прикольних фото, хоча, як на мене, там всюди дуже красиво і можна всюди знайти гарний ракурс. До речі, ChatGPT мені сказав, що струї води можуть досягати аж 150 метрів. Якщо чесно, в це дійсно віриться, тому що на фінальних якихось музикальних акордах це максимально вистрелює все вгору, дуже потужно, ось як зараз на екрані, а також дуже гучно. Потім ми повернулися в Dubai Mall, тому що я в Тіктоці побачила, що магазин Dior виставив таку дуже милу пряничну ялинку. І мені хотілося її знайти, побачити і для вас її зняти. Мені здається, це була сама унікальна ялинка і сама прикольна. Ну подивіться, яка вона мила. Потім ми вже зголодніли, і ось вам невеличкий лайфхак. Якщо ви підете в кафе Five Guys, це як Макдональдс, але тільки на максималках. Там смачніші, як на мене, бургери, ну і такого плану фастфуд, як у Макдональдсі. Але якщо ви візьмете їжу, вийдете на вулицю і сядете на терасі, то ви не тільки будете бачити всі ці фонтани, а ви ще й можете заїдати це все смачним якимось бургером і запивати дуже смачним молочним коктейлем. До речі, молочні коктейлі Five Guys – це моє саме улюблене. Для мене це найкращі молочні коктейлі ever. Всім рекомендую обов'язково спробувати. І звідси відкривається вид такий здалеку, дуже масштабно і теж гарно виглядає. Після вечері ми вже дуже втомилися, тому поїхали додому відпочивати. Це був дуже насичений день для нас. Дякую всім, друзі, за те, що подивилися це відео. Всім дякую за вашу увагу, за ваші лайки, коментарі та за вашу підписку. Я приймаю ваші привітання з моїми зарученнями. Буду вам дуже вдячна за ваші лайки, коментарі. Мені це дуже цінно і дуже важливо. І знову ж таки, кожній людині бажаю знайти свою пару і бажаю знайти любов. Ну а ми з вами побачимось у нових відео вже зовсім скоро. Всім па-па!